Друзі, всім привіт! Мене звуть Женя Галич, офіцер військово-цивільного співробітництва 135-го батальйону. А сьогодні ми тут з моїм побратимом, його звуть Рейган. Це людина, яка бойовий медик і людина, яка є розвідником. Для чого ми тут сьогодні зібралися? Для того, щоб знову і знову наголошувати на тому, що потрібно готуватися і вміти деякі певні речі, які обов'язково або не обов'язково можуть знадобитися тобі в повсякденному житті, або якщо тебе мобілізують, то однозначно точно знадобляться. Привіт, друже, радий бачити.
Вітаю.
Сьогодні вночі була знову здійснена атака дронами, шахедами і ракетами з боку країни-агресора, з боку Росії. Вони влучили в цивільні будинки, в яких жили цивільні люди, і влучили в лікарню. Є постраждалі, на жаль, їх немало. І от в цей момент я задумався. Наприклад, якщо ти звичайна цивільна особа, яка бореться на економічному фронті, бореться там на творчому фронті, просто відпочиває, ну ти ніби донатиш і все робиш правильно, і війна десь далеко, але в твоє рідне місто прилітають ракети і є постраждалі біля тебе.
Угу.
Ну, умовно кажучи, ти знаходився біля цієї лікарні. Ти щось маєш вміти. Тому ще раз наголошую, що обов'язково важливо мати якісь навички, які знадобляться тобі поза навіть бойовими діями.
Я не можу стриматися від жарту, тому що якщо вони прилетіли в лікарню, там принаймні є лікарі. <laughs> От, люди, які мають відповідну кваліфікацію, але так.
Я тобі хочу сказати, що я стикався з тим, що ті лікарі, які володіють класичними навичками, там, які вони закінчили там, або медичне училище, або там медичний вуз, от, інколи навіть вони не розуміють, що робити в критичній ситуації за алгоритмом.
Угу. Угу.
Ну, дійсно так буває, вони не розуміють. Вони можуть там, кажуть, я можу, коли є операційний стіл, я можу, коли є травма, але от що зараз робити я...
Угу.
У нас був епізод, при якому я був присутній, де потрапили ракетою в цивільний будинок, і там був лікар швидкої допомоги, який не знав, що робити, друже.
Угу. Ну, насправді так не повинно бути. Тобто ми з тобою розуміємо, кожен лікар, він проходить від таких більш простих етапів надання допомоги до складніших. Те, про що ми зараз говоримо, це якби домедична допомога. Тобто кожен цивільний насправді може допомогти в такому собі домедичному плані. І принцип тут простий. Ти починав з того, що ми всі тримаємо різні фронти, і насправді до війни ніхто ніколи не народжується готовим.
Тобто ми всі насправді чогось вчимося для того, щоб бути ефективними на полі бою. Те, що стосується домедичної допомоги, те, що стосується тактичної медицини, це все теж освітній процес. Тобто ти приходиш, навчаєшся, тоді ти розумієш, що треба робити.
Давай почнемо з того, щоб люди розуміли. Ми зараз говоримо про цивільних людей, які не мобілізовані або не добровольці, люди, які є цивільними. Чим звичайна підготовка медична відрізняється від домедичної підготовки і відрізняється від тактичної медицини?
Ну, ми в побуті це розрізняємо як цивільна медицина і тактична медицина. Фактично ми робимо таке розрізнення для тих людей, які не є медиками. Так? Насправді якоїсь принципової різниці між домедичною допомогою десь в цивільному житті і домедичною допомогою на полі бою, ну, окей, вона є, але вона не настільки разюча, як може здатись на перший погляд. Ну, я скажу так, тобто після того, як я там пройшов свій перший CLS ще в 2015 році, Combat Life Saver, це для глядачів, в цивільному житті особливо нічого не помінялося. Тобто ти розумієш цей алгоритм, і насправді ти робиш все те саме, що ти приблизно робив би на полі бою і в цивільному житті. Так? Це критичні кровотечі, це перевірка дихальних шляхів, прохідності дихальних шляхів, це оцінка дихання. Ну, тобто алгоритм він незмінний, неважливо від того, чи ти перебуваєш на полі бою, чи ти перебуваєш в цивільному житті, але є просто певні нюанси, так, тому що для все-таки такмед для військових він передбачає те, що ти, якщо ти бойовий медик, ти продовжиш виконання бойової задачі.
Угу.
Ти все одно якби зі зброєю працюєш, є певні особливості, ну, самої обстановки, в якій ти перебуваєш. Це, звичайно, враховується в тактичній медицині, і воно більше робить наголос, ну, скажімо, на те, як ти будеш на полі бою цю всю допомогу надавати, але принципи, вони приблизно однакові.
Я зараз ще раз нагадаю, що наша ціль і мотивація донести до кожної цивільної людини, яка ще не є в Збройних силах України або в силових структурах, яка є волонтером, яка є донатором там активним і так далі, що те, про що ми сьогодні будемо говорити, важливо розуміти, що це має вміти кожен в воюючій країні. Неважливо, чим ти займаєшся, витратьте невеличку кількість свого дорогоцінного часу замість, я не знаю, там, кіно або кави. Це не так багато. Я просто пам'ятаю, як нас навчали медицині, тактичній медицині. Ти якісь ази схватуєш, а після того вже розвиваєш їх, думаєш, як правильно робити і так далі. Тому ми зараз уявимо, що я людина, яка не має відношення до військової справи, і ми сидимо в одному з торгівельних центрів або в кафешці, біля якої в цивільному місті стається прильот.
Друзі, я вам дуже дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, за коментарі і сподіваюся за поширення цього відео. І ще підписуйтесь на наш YouTube канал PSD Info, підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах, в Інстаграмі, в Телеграмі. Ви також можете підписатись на наш Discord-сервер. Давайте разом ставати професіоналами. Моя рекомендація для вас – оберіть, будь ласка, якісь зручні, класні, хороші сертифіковані курси з домедичної допомоги, і, можливо, ви врятуєте чиєсь життя. Ми повинні дбати про нашу безпеку сьогодні як ніколи, тому разом до перемоги. Слава Україні!